Про ситуацію внаслідок ракетної атаки в Умань розповіли начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець та Уманський міський голова Ірина Плетньова.
Шановні побратими, на жаль, вражина уражила сьогодні нашу рідну Уманщину. У нас є два влучання, дуже багато ракет було, але таки дві долетіло. Саме по мирним об'єктам, по мирним будинкам. Дуже оперативно спрацювали служби з надзвичайних ситуацій, наша екстрена медицина. І наразі керівництво міста займається повністю питаннями, які стосуються решти наших мешканців. Це першочергові потреби, створено відповідний штаб. Я думаю, що далі Ірина Григорівна прокоментує, що вже на цей час зроблено з точки зору надання пер- першої допомоги саме постраждалим в інших місцях. Тому що цими безпосередньо влучаннями займаються зараз правоохоронні органи повністю і повністю займається служба з надзвичайних ситуацій, в першу чергу наша екстренка. Відразу було, прибуло сюди двадцять швидких допомог, які з екіпажами, з усім, вісімдесят представників служби з надзвичайних ситуацій, які відразу приступили до гасіння пожеж і ліквідації наслідків. Наразі наше головне завдання зараз підтримувати тих, хто постраждав, хто втратив житло, хто поранені залишилися, і ми цьому будемо приділяти максимальну увагу.
На даний час вже проведено засідання комісії ТЕБ Т Н С. На території п'ятої школи відкрито пункт незламності, куди можуть звернутися всі постраждалі люди. Тут можуть отримати медичну допомогу, першу медичну допомогу, можуть отримати теплі речі, похарчуватися. Зараз розроблено перелік об'єктів, де ми можемо прийняти людей, які залишилися без житла. Управління соціального захисту, соціальні служби проводять опитування постраждалих будинків, кому із мешканців потрібна така допомога, кого потрібно відселити. Крім того, комісією ТЕБ Т Н С проводитиметься на протязі сьогоднішнього дня обстеження тих будинків, які постраждали і яким потрібно буде надати допомогу на відновлення. Міська рада в цьому напрямку працює. Я думаю, що ми найближчим часом постараємося зробити, щоб люди не залишалися з відкритими вікнами, щоб вікна могли ми повставляти, і ті люди, які залишилися без житла, вони теж не залишаться на вулиці.
Відмінено все.
Крім того, на сьогодні в нас з двадцять восьмого по тридцяте число було передбачено фестивалі і туристичний форум. В зв'язку з цими подіями ці всі заходи відміняються і на території нашого міста в зв'язку із загиблими оголошується трьохденна жалоба.
З самого ранку, з п'яти ранку, всі комунальні підприємства та всі служби працюють разом з Д С Н С та поліцією на місці е, трагедії. Тому е, всі комунальні підприємства злагоджено працюють, і я думаю, що найближчим часом ми приберемо якісь непорядки.
Що стосується наслідків, попередньо маємо, на жаль, три загинувших мешканці, серед них дитинка. Врятовано ДСНСниками чотирнадцять осіб, серед них три дитини. І маємо поранення різної ступені, дев'ять осіб, які вже перебувають всі в лікарнях, надається абсолютно повна медична допомога. Заходи з ліквідації тривають, будемо інформувати по ходу розвитку подій.
Додамо, що в Уманській громаді та в Уманському районі працюють телефони гарячої лінії, їхні номери ви бачите на екрані. Звертайтесь, і кваліфіковані спеціалісти нададуть вам допомогу.